Запаси хімічної зброї у Сирії викликають велику стурбованість в НАТО, особливо на тлі постійних порушень військовими літаками Сирії повітряного простору одного з членів НАТО Туреччини. Тож Брюссель вдався до чергового попередження.
The possible use of chemical weapons would be completely unacceptable for the whole international community.
Можливе використання хімічної зброї буде повністю несприйнятним для всієї міжнародної спільноти. І якщо хтось вдасться до цієї жахливої зброї, я би очікував негайної реакції міжнародної спільноти, заявив генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен.
And if anybody resorts to these terrible uh, weapons, uh, I would expect an immediate reaction uh, from the international community.
Захистити Туреччину країни-члени НАТО готові, в тому числі за допомогою розміщення ракет «Петріот» на кордонах із Сирією. Офіційний запит про це до колег по Північно-Атлантичному альянсу Туреччина подала ще два тижні тому.
يعني من الطبيعي أن تسعى تركيا لحماية مواطنيها والأطلسي أيضا لحماية المواطنين والأراضي التركية من أي ضربات يأس انتقامية أو انتقامية قد يوجهها هذا النظام، نظام الأسد الذي يعيش بالحقيقة ساعاته أو أيامه الأخيرة، وخاصة الآن نرى أن دمشق محاصرة من قبل الجيش السوري الحر.
Цілком нормально, що Туреччина хоче захистити своє населення і свою територію від атак, які може здійснювати сирійський режим, який переживає період розчарування, бо відчуває себе оточеним опозиційними силами, каже представник Національної ради Сирії у Бельгії Жорж Шашан. Питання ж щодо кількості ракет та місць їх розміщення на кордоні вирішуватимуть країни, які мають вільні ракети – Німеччина, Нідерланди та США.